Всім привіт! Сьогодні у нас простеньке відео, але в якому будете ви, ну точніше, частинка з вас, тому що сьогодні будуть ставки саме від підписників. Я розпочинаю нову серію відео. Вона, скоріш за все, буде невеличкою, але мені здається, дуже цікавою. Я сам просто в інтернетах постійно таке шукаю. Англійською мовою такого немало, в принципі, але українською я не знаходив зовсім. До речі, якщо ви знаєте, кидайте посилання в коментарях, тому що мені реально дуже цікаво і не вистачає такого контенту. Це EDC. сьогодні. Мова буде йти про Everyday Carry, про те. Я не хочу розповідати вам про ті самі гаджети, які ви вже бачили, хоча я їх покажу дуже коротко. Я хочу, щоб ви подивилися частинку того, що надіслали саме ви. А також це все робиться задля того, щоб потім, коли все буде готово, ми анонсували вам наші поучі. І так, це перший раз, коли ми заздалегідь вам розповідаємо, що у нас буде класний анонс. Ми навіть кажемо, що це буде. Але друзі, я просто це виношував рік. І навіть деякі час я сперечав. Все з пацанами, чи потрібно це робити, і такі ми вирішили в BlackPack, що потрібно це зробити. Я, по-перше, просто дуже люблю таку собі організацію, щоб все було в якомусь організованому там просторі, і все, що тобі треба, воно завжди було з тобою. А по-друге, це дійсно зараз дуже корисно, коли ти можеш взяти з собою одну річ, одну сумочку, і в ній ти точно будеш знати, що є все, що тобі знадобиться, навіть якщо тобі доведеться кудись там далеко поїхати. Тобто, це такі основні речі. Ми презентуємо їх Декілька і в цій серії я хотів би, щоб ви надсилали на емейл, який є в описі до цього відео. Там вся необхідна інформація. Зайдіть туди, почитайте свої EDC, те, що ви використовуєте просто кожен день, що вам потрібно, як ви цим користуєтесь. Це буквально такі ролики на 3-4-5 хвилин, які ви можете навіть не монтувати, просто окремо підзняти там те про що ви розповідали. Я потім це змонтую. І коли ми презентуємо поучі, ми розіграємо по кожному з них серед всіх. Хто надіслав своє відео. Звісно, формати EDC бувають різні навіть у однієї людини. У мене є, наприклад, завжди те, що є в рюкзаку, і коли я кудись їду, я кидаю там частину речей туди. Частина у мене завжди є в такій бананці. Коли я йду з нею, то я впевнений, що тут все основне є. Я про це вже колись розповідав, але думаю, що через деякий час ще зніму відео, тому що ну, дещо оновилось. Але сьогодні я вам розповім про свій базовий EDC. Це те, що я з собою беру завжди, якщо йду кудись. Далі, ніж просто викинути сміття. І розпочну я зі свого смартфону, ну ця річ зі мною прям завжди-завжди. На задній його частині ви можете бачити гаманець. Бо звичайний гаманець я з собою натискаю. До речі, я зняв, він одразу провібрував і через деякий час він ще дійшли повідомлення, де залишився мій гаманець. В цьому гаманці у мене є частина необхідних речей. Це моя айдішка, декілька карток і кеш на всякий випадок. Тобто я його ніколи не беру, але я знаю, що якщо так стане. Що не можна буде розрахуватись карткою, а мені буде дуже потрібно. А таке, знаєте, буває найгірше, коли ти заїздиш на заправку і там по якимось причинам не працює термінал. Таке, на жаль, буває. А буває таке, що ти їдеш там по трасі, і вже все, ти на останніх парах їдеш, і тоді це буде дуже в тему. І от таку штуку я таскаю на смартфоні завжди. По-перше, його набагато до речі, він показав одразу, що приєднався його набагато зручніше тримати, тому що смартфон великий. Він ніколи не відпадає, дуже якісно тримається. І я точно знаю, що куди б я не поїхав, то в мене є і документи, якщо щось запитають, і гроші, і картки, якщо треба буде з. Зняти не кошти, проте на смартфоні дійсно є застосунок дія, і завдяки ньому я точно знаю, що в принципі зараз в більшості країн світу ви можете показати свої документи, і вони вже приймаються. Наскільки я знаю, Україна це перша така країна, громадяни якої можуть використовувати застосунок своєму смартфоні ну, майже в майже всіх країнах, там і в Австралії, і в Штатах, і майже в всій Європі. Якщо ви не знали, то це так і це от, прям дійсно респект. Ну і в принципі смартфон – це завжди топ-один річ, яка завжди зі мною, особливо в моєму випадку. Я вже розповідав про те, що в мене дорогий смартфон, але для мене він виконує майже всі задачі від всіх там побутових, це і розрахуватися і документи показати, і набрати, зв'язатись, і календарі, і все таке до якихось творчих чи професійних. Тобто на нього я знімаю відео, на нього я інколи фотографую, причому навіть комерцію. З нього я читаю сценарії, на ньому я пишу сценарії і так. Також нещодавно я знову почав писати музику. Там в мене мідюшечка є, мені друг тут дав поюзати. І я вже навіть написав декілька треків в гаражбенді, в мене там і плагін є, і таке інше. В цілому, а до речі, зацініть от шматочок з останньої пісні. Виглянь в своє вікно. Ти буду поруч, тільки не подумайте, я ж там не кічусь. Я не співак, я не такий прям музикант, але все зроблено на айфоні, співаю в нього і таке інше. Тобто, я знаю, що де б я не опинився і що б не треба було зробити, айфон завжди врятує. Наступне, що я завжди з собою беру, це мої ключі. Це ключі від автомобіля, зв'язка, яка тут є, і це значить, маленький Victorinox Classic. Навіщо він потрібен? Ну, в першу чергу, через оце. Це ножиці і вітринах са вони дійсно офігенні. У другу чергу, як не дивно, це пінцетик та зубочистка. Здавалося б, да, такі дрібнички, але використовую їх ну, реально доволі часто. І навіть якщо я не взяв нічого іншого, то відкрити посилочку якусь чи відрізати там нітку. Оцим буде зручніше ніж без нього. Ну і також у мене тут завжди є от такий дріт. Я вже про нього розповідав. Це InCharge X, дуже маленький, його ти не відчуваєш. Він нічого не шкрябає. дістаєш, і тут у нас просто космос. Тобто тут у нас є зарядка всього, від чого завгодно і для чого завгодно. Тобто тут у нас є Type-C, від якого заряджатись, можна зробити Type A. Далі у нас є що заряджати: це Lightning, microUSB в Lightning і Type-C. Це дріт також може слугувати і для картплею, і він ще може заряджати ноутбуки, причому навіть 100 ватні, тобто як MacBook Pro, тому що він 100. Ватний, вся ця штука ну просто нереально виручає, коли треба, ну наприклад, під'єднати смартфон до CarPlay в не своєму автомобілі, який ти там переганяєш, чи щось таке. Чи навіть у мене була ситуація, коли ми з Васі робили стрім з мого комп'ютеру, і я бац, забув дріт для того, щоб зарядити комп'ютер. MacBook Pro не заряджає кожен Type-C, да? здавалося б знайти Type-C не проблема. Так, от я зняв оце, і так він коротенький довелось подовжувач до комп'ютера нести, але головне, що я зміг зарядити. Це найважливіше. Тобто ця штука рятує і ключі завжди зі мною. Наступне, це, звісно, Powerbank. Зараз у мене новий Powerbank, тому що раніше я вже багато років файволк використовував. Але в принципі, коли в мене є отакі от дріт, то вбудовані дроти мені не потрібні. А що тут мені подобається, що є розіми Type A дві штуки, є Type-C і Micro-USB. Всі, окрім Micro-USB, працюють на видачу. Ти можеш заряджати одночасно декілька пристроїв. Оці маленькі штучці, ну, щоб ви розуміли, наскільки вона маленька, от смартфон. От Powerbank 10 тисяч мА, годин. Тобто ти півтора рази навіть зарядиш iPhone 14 Pro Max, і ця штука рятує. Інколи, навіть коли я там у друзів ночую і нема розетки біля там, спальнику, чи де я там ночую, то я заряджаюсь від нього, а потім протягом дня заряджаю ще і павербенк. Ну і завдяки тому, що він маленький, я його завжди беру з собою. Коли йду, ну ладно, буду чесним, коли йду вже хоча б на півдня. Тому що ну ти не знаєш, що може трапитися, але коли я виходжу. Просто в магазин, окей, павербенк я з собою не беру, буду чесно казати вам. Також, із того, що я з собою завжди тискаю на кармані, це і досі мій скелетул. Я колись розповідав про нього вже дуже-дуже давно. Це мій і ніж, основний, який я використовую, це і пасатіжі, і викрутки, і. Всім цим я користуюсь прямо постійно. Краще цього тула поки що я не знайшов саме на кожен день. Звісно, якщо обрати один, то я рекомендував би, напевно, взяти там Wave якийсь плюс, ну, Charge за дорогий. Проте я таскаю кожен день. Єдине, чого тут не вистачає, це класних ножиць, і тому у мене вони є отут, на такому от комплектику з ключами. Оце, друзі, мій основний наборчик, без якого я, в принципі, не виходжу. Ну, окрім павербенку, як я сказав, беру його. Не прям завжди. І є також ще багато речей, які мені, в принципі, можуть знадобитися, якщо я там до батьків поїду, чи якщо я їду з ночівлею до друзів, чи щось таке. І завжди є проблема: блін, а я то взяв, а я це взяв, а, там не буде не вистачати того. І... Всі ці речі, вони завжди окремі. Ви розумієте? Ну так, смартфон я не буду в якусь сумочку там сувати і таке інше, але є речі, які повинні просто бути. Мені здається, в полчі. І якщо ти кудись їдеш, ти точно знаєш, що ти його взяв і все буде гаразд. А тепер, друзі, давайте перейдемо до відосиків від підписників. І перше буде просто під музичку, ну тому що він, знаєте, просто дуже красивий. От, просто сподобався мені. Це надіслав підписник, але він нічого не коментував, тому я зараз накину якусь музичку. І сподіваюсь, що вам сподобається. Не знаю наскільки він так сказати юсфул, тобто корисний цей EDC, тому що ви зараз побачите, але він неймовірно красивий. Мені просто сподобався. Далі, друзі, давайте подивимось ще два EDC від підписників з Патреону вже з коментарями. Привіт! Мене звуть Артем, а це мій ІДСІ. Ну, по-перше, маскалібри Мучолібри. Це маска для реслінгу мексиканського. Мені подарувала подруга, мені дуже подобається, класно виглядає. Та буде мені допомагати в створенні цього ролику. Почнемо з головного. Це моя пляшка, гідрофласк на один літр. Холодна, гаряча, все тримає, мити не треба, тому що дуже файна сталь. Налобний фонарик е Black Diamond. Е на 400 люменів, Дуже файний. Потім е карабин на ключі на магнітній защілці, защілці, на магнітному карабіні. Файно тримається, коли треба осібається. Тут, тут же відкривашка для пива від Orbit Key та Ключики. А також тряпочка для окулярів від фірми Хама. ховається в кармашок та носиш на поясі. Дуже файний девайс. Бальзам для рук делойвера, тому що вони в мене тріскаються. Хустинка для носа, тому що тече, треба витирати. Камера ящика Tetris 3 Super. Добрий пляночний фотоапарат. Навіщо мені це потрібно, тому що це відкладені спогади. Я це люблю. Це бальзам Навуса Капітан Фосец. та на Навуса. Гребінець. Тому що треба за ними. А я не знаю, як це на український. Треба, щоб файно виглядало. Вот Отак все. iPhone 13 Pro Max Ultra 600. На нього я знімаю. На iPhone своєї дівчини записую звук, класичний кейс та магнітний е, От, курва. Магнітний гаманець Попсокет. Допомагає тримати телефон, тому що він тяжкий, е, вміщує три карточки, ношу дві та чуть-чуть налички. Налички. Кешу. Гаманець для остальних карточок це Белрой картхолдер iPad Pro 11 дюймів з клавіатурою та Apple Pencil. Патріотичний Nintendo Switch, щоб покупати ігри в Аргентині чи Бразилії та грати не в пірацькі. Але чуть-чуть це я юзаю Експлойт. Йдемо далі. Leazerman Signal тяжкий, але... але я не жалкуюсь, В ньому є все, що мені потрібно. Також відкривачка пива Набір біт для лезермана. Отакі. От Колись ще собі куплю цю речаці. Ти називається, я не знаю. Airpods Pro другого покоління. Вони маленькі, довго тримають. Коли бігають, не випадають з вух. Так що мені тут найкращі для мене навушники. Жижка та курілка. Хто не курить, не курить, хто курить. Мені подобається. Це кейс від окулярів оклі, оклікато. Вони на мені. Супер окуляри. Мені дуже подобаються для спорту. Супер. Кожен день ходиш, як, не знаю, якийсь срібний серфер. Та майже все. А, е годинники. Годинники в мене полович Ультра. Для мене це найкращий годинник. Дизайн Apple Pay. для всіх моїх спортивних речей. Те, що потрібно. Дякую за увагу. Та може побачимо ще, а може не побачимось. Привіт з Донбасу. Мім маленький EDC, те, що я користуюсь зараз. Щось міняється, щось залишається. Такий невеличкий органайзер є ніж. Маленький, ліхтарик, Фенікс. лезерман Мікро. Тут у мене такі там, таблеточки на магнітиках. Інструментик невеликий. запас невеличких грошей. Батарейки у ліхтарик. Десь тут запальничка ще маленька є. Заправляю сюди, Свисток, біндер. там такий. Ще один органайзер невеликий. Тут в мене ключі, тут в мене таблетки від серця, тут теж небагато грошей, флешка, перехідник, ще один перехідник, точилка для ножів і твоя рекомендація, невеличка кисточка, куди ж без сумки, лезерман, ребар. Тут в мене документи. Вікторінокс, шкіряний, прогнайзер такий. Всі документи, всі картки дуже маленькі, дуже тоненькі. Є один ліхтарик налобний, зазвичай він рюкзак у мене. Але зараз так. Така шкіряна штучка. У мене тут наушники, там перехідник ще, батарейка, тут в мене ще одні наушники з перехідником, два дроти. Еплівські. Type-C, Type-C та якийсь китайський, підробка, просто що він кроткий, зручний. Якісна, гарна зарядка на 20 Вт. підтримує Power Delivery для iPad, для телефону, Powerbank теж з Power Delivery. Ну а тут у мене бета-тест, скажімо так, з Китаю дешевий органайзер, ніж Victorinox запасний. А тут такі штуки, свисток. Ще один Victorinox, таблетки для очищення води, калію, олівець, компас, ручка, маркер, запальничка ще одна, нітки з булавками, з голками. Та ось такі термоковдри, Не знаю, ще не користувався, але кажуть, що дуже гарно. Ну, це я ніколи ще не користувався цим. Пробую наповнювати. Дуже маленький. Видіш. Дуже хочу твою фірміну штуку, органайзер і маленьку, і велику, дуже треба. Дякую. Слава Україні! Ну і останній EDC від Дмитра з Лондона, завдяки якому у нас є можливість купувати автомобілі. Ми разом з ним вже придбали майже мені здається 40 автомобілів. А загалом наше ком'юніті придбало вже майже 50 автомобілів, і це постійно продовжується. До речі, гроші закінчились вже. І ми на цьому тижні придбали ще два чи три автомобілі, причому дуже круті. От таку навару придбали. Це найдорожчий, Мені здається, наш автомобіль за 5 тисяч фунтів взяли, але вона 13-го року і вона тупо офігенна. І за ці гроші, це шикарний варіант. Також скоро до мене приїде оця деліка, і вона теж нереально крута. Я зроблю навіть її огляд, і потім віджену до кордону з Україною. Тож, якщо ви хочете долучитися до наших зборів на автомобілі, а також на зимовий екіп для ЗСУ, то обов'язково робіть це навіть ваші 5-10 гривень, друзі, це дуже важливо. Тому що наш канал дивляться тисячі підписників, кожне відео набирає більше 20 тисяч переглядів. І от у що навіть якщо там 20% за просто по 10-20 по 20 гривень, хто скільки може, то ми дійсно зможемо зробити ще набагато більше. Я реквізити залишаю в описі до цього відео, а тепер до Дмитра. Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати свій наборчик. Я забув, як він називається якось ІП, іп, і ціп. Це у мене от сумочка перемоги від. І з цим я катаюся дивитися пікапи, купляти пікапи. У мене тут ось такий Xiaomi фонарик, який має декілька режимів. Такий, такий. Також має режим тривоги. Має магніт, ним дуже класно оглядати машини, дивитися рами, мотори. Далі у нас йде кабель для айфону, щоб заряджати телефон в дорозі. Powerbank Xiaomi ще давно його купив, якщо в машині не працює розетка 12 вольт, що буває приблизно в половині випадків. Така от у мене NoCo. Зарядочка, якщо розетка все-таки працює. Саме важливе тримач для телефону, бо переважно ми їздимо далеко. І оця штука дуже виручає. Ну і також, звичайно, гаманець. Зараз не тут. І це у нас скелетул. лезерман скелетул, Купив по рекомендації Саші. Ось такий наборчик. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам це відео сподобалось, можливо, навіть було корисним. Надсилайте свої такі коротенькі відео і Дісі. Єдине, що попрошу, знімайте їх горизонтально, тобто не як для Тіктоку, а як для Ютубу. І також, ну просто трішечки намагайтесь робити їх більш-менш якісними. Тобто, там біля вікна записувати, щоб освітлення було, щоб не було вітру, наприклад, якщо ви на вулиці записуєте, якось там просто подумайте, чи щоб хтось вас зняв, щоб все було видно в кадрі. І ви можете знімати там себе, наприклад, щось показуючи, а потім підзнімати окремо кожну річ, яку ви тільки що показували. І я потім це буду монтувати. Завантажуйте це на якийсь файл наприклад, на Google Диск чи на FEX. І надсилайте посилання на це на email і цегутріп, so, Я найкраще буду ставляти, а потім ми ще розіграємо поучі серед тих, хто надійшли свої відео. Тримайтесь, всім пока!